Це програма «Я у Польщі». З вами Світлана Мялик. Вітаю усіх. Сьогодні ми поговоримо про нострифікацію дипломів у Польщі, бо з цією проблематикою стикаються дуже багато українських фахівців, зокрема у сфері освіти. І сьогодні наша гостя – це керівниця проєкту з нострифікації дипломів і кар'єрного консультування Фундації «Незламна Україна» Олеся Розбіцька. Пані Олесю, вітаємо вас. Отже, розкажіть, будь ласка, про проєкт, тому що в рамках «Незламної України» існує проєкт, який допомагає українським освітянам нострифікувати диплом у Польщі і, власне, знайти роботу, ту, яка за освітою передбачена. Так? Давайте так, спочатку про сам проєкт, як давно він існує, що передбачає, і далі вже поговоримо, можливо, про ту ситуацію, яка є з українськими освітянами у Польщі.
Наш проект розпочався в минулому році і тривав цілий рік за підтримки наших донорів міжнародних Care International in Poland і Masakowski Family Foundation, і був в першу чергу спрямований на допомогу українським педагогам і психологам в нострифікації дипломів, визнанню їх дипломів про освіту, підвищенню кваліфікації через проходження курсів польської мови, спеціального курсу про відмінності української і польської систем освіти, а так само підготовці документів і пошуку вакансій для прийому на роботу в системі польської освіти. Відповідно, протягом минулого року ми отримали близько 3000 заявок від українських педагогів і психологів на участь, і вдалося нам залучити 714 учасників безпосередньо до тих активностей, які ми проводили протягом цілого року.
Ну, тобто кількість охочих була доволі велика, так? 3000, ви сказали.
Так,
А обрано і допомогли ви близько тисячі. Тому я так розумію, що відбір був дуже такий серйозний. Що на нього впливало?
В першу чергу впливало на відбір це особиста мотивація і бажання учасника адаптуватися, пройти нострифікацію і залучитися до системи польської освіти. Так само ми вибирали тих людей, до участі, які вже знаходилися на території Польщі, тобто виїхали вимушено після початку бойових дій Були охочі вивчати польську мову і пройти відповідний рівень курси для підвищення своєї кваліфікації. Тобто, в першу чергу, ми орієнтувалися на бажання самого учасника приймати участь в проєкті.
Система польська і українська, наскільки вони відмінні між собою? Тому що я не раз чула з початку повномасштабної війни Росії проти України, коли освітяни говорили, що інша система і вони стикаються з труднощами. І, зокрема, щоб нострифікувати диплом, це теж треба докласти чималих зусиль, як ви сказали, це має бути і особиста мотивація, це мають бути також і документи, треба розуміти цей механізм, тобто наскільки є відмінним, наскільки це складно.
Дійсно, під час проходження проєкту нам було виділено, ми в тому числі зіштовхнулися з рядом труднощів щодо нострифікації дипломів наших учасників. Наприклад, в першу чергу система польської освіти не адаптована для розгляду великої кількості заявок і заяв на нострифікацію. Нам вдалося укласти партнерську угоду з університетом Шльонським в Катовіцем, завдяки котрої ми змогли передати на розгляд 311 справ наших учасників. В межах інших університетів, на жаль, такі домовленості не вдалося досягти. Це були індивідуальні випадки, коли університети приймали до участі обмежену кількість учасників. Так само, на жаль, на території Польщі зараз не існує уніфікованої процедури щодо нострифікації. В різних навчальних закладах необхідно різний пакет документів, різні вигляди перекладу документів про освіту учасників. Самі університети неодноразово підкреслювали значні відмінності між польською і українською системою освіти, що, на жаль, не дає можливості нострифікувати деякі напрямки української освіти, або нострифікація супроводжується складанням додаткових екзаменів для підтвердження своєї освіти. Наприклад, в рамках напрямків географія або історія кандидатам було запропоновано до складання додаткових іспитів, так як всі наші учасники з напрямком освіти історія складають 6 екзаменів з історії Польщі. На жаль, деякі напрямки нам не вдалося нострифікувати, нам відомі лише поодинокі випадки, коли університети виносили позитивні децизії, це, наприклад, соціальна педагогіка або інформатика, трудове навчання. Тобто ці керунки нострифікуються дуже важко, або університети виносять негативні децизії. Найперше, мабуть, з чим наші кандидати зіштовхнулися, це великий кошт самої нострифікаційної процедури. Кошт нострифікаційної процедури коливається в навчальних закладах від 4 до 5 тисяч злотих. В рамках нашого проєкту ми маємо можливість компенсувати цю вартість для учасників. Тобто в межах нашого проєкту Ми маємо можливість завдяки нашим донорам оплатити повністю кошт нострифікаційної процедури.
Чому от саме така велика увага була до питань нострифікації для українських фахівців в освітній сфері?
Ну, по-перше, фундація «Незламна Україна», в межах якої проходить цей проект, завжди підтримує всі освітні ініціативи. Ми проводимо школи для наших дітей з України на території Польщі. І, звісно, знаємо, як важко українським педагогам адаптуватися до системи польської освіти. Друге, що можна підкреслити, це те, що польська освітня система зіштовхується з серйозним браком педагогічних кадрів в школі. Під час того, як ми готували цей проект до представлення перед нашими донорами, ми ознайомилися з офіційною інформацією, що бракує більше ніж 20 тисяч вчителів, тобто оголошені вакансії саме на таку кількість вчителів в Польщі, і вони не можуть бути покриті за рахунок польських вчителів, тобто спостерігається дефіцит педагогічних кадрів.
Це ви говорите 24-25 навчальний рік, так?
Так. Особливо з таких напрямків, як математика, англійська мова, польська мова, психологи, фахівці з дошкільної освіти. Тобто в усіх цих напрямках польська система освіти відчуває брак педагогів. Відповідно, залучаючи кваліфікованих українських педагогів, ми говоримо про зменшення нестачі педагогів в польських школах і підвищуємо спроможність освітньої системи Польщі. Тим більше, що дуже багато дітей, які були з батьками змушені покинути територію Польщі, вони влилися в цю систему освітню. І, відповідно, польські вчителі теж зіштовхнулися з проблемою адаптації таких дітей. Хто, як не наш вчитель з української школи, може безпосередньо допомогти нашим українським дітям адаптуватися?
Я нагадаю, що ми говоримо про нострифікацію дипломів у Польщі для українських фахівців, зокрема в освітній сфері. І з нами на зв'язку Олеся Розбіцька, керівниця проєкту з нострифікації дипломів і кар'єрного консультування Фундації «Незламна Україна». Пані Олесю, хочу вас ще запитати, можливо, ви маєте цифри по загалом, так, не лише по проєкту, все ж таки, скільки українських фахівців потребують, ну, можливо, орієнтовно, от нострифікації дипломів? Я маю на увазі от саме ситуацію з часу повномасштабної війни Росії проти України, коли до Польщі приїхало дуже багато українських освітян. І зрозуміло, що без нострифікації дипломів, без знання польської мови і так далі не можуть влаштуватися в польські освітні заклади. І багато хто працював і продовжує працювати, давайте не будемо це приховувати, не за профілем своїм, тобто працюють абсолютно в інших сферах, аби можна було жити, платити за житло, виховувати дітей і так далі. Тобто, чи маєте ви якісь, можливо, цифри, можливо, в відсотковому відношенні?
Ну, важко сказати мені загальну цифру, скільки саме вимушених переселенців знаходиться на території Польщі і мають педагогічну чи психологічну освіту. Те, що ми бачили в рамках проєкту, то вдалося отримати 3000 заявок на участь. Якщо ми говоримо про працевлаштування цих осіб, то нам вдалося долучити до польської системи освіти з наших учасників більше ніж 400 чоловік, які працюють в системі шкільної освіти або дошкільної.
Розкажіть трошки про те, як ви почали займатися цим проєктом. Ви теж з часу повномасштабної війни в Польщі чи ви раніше?
Я знаходжусь на території Польщі з 2014 року. Співпрацюємо, наша фундація «Незламна Україна» була створена нашою президенткою пані Вікторією Осадчою на початку березня 2022 року. Тоді в нас з'явилися наші школи в Вроцлаві, Варшаві і Кракові, і більш ніж 1500 дітей змогли долучитися до освіти української, як передумови для якої були створені через наші школи в Польщі.
Так, українські дітки змогли отримувати український компонент, власне, так?
Так.
Тобто це і мова, культура, історія. І зараз, наскільки я знаю, «Незламна Україна», школи адаптовані під нові вимоги, тобто вже є і польський компонент.
Так, наші школи ввійшли в систему польської освіти, і зараз ми маємо можливість разом з дітьми не тільки вивчати український компонент, але так само польський компонент. В наших навчальних закладах працюють чудові викладачі як з України, так і з Польщі. Всі вони були учасниками теж нашого проєкту в тій чи іншій мірі, продовжують вивчати, деякі з них продовжують вивчати польську мову, пройшли курси з підвищення кваліфікації. Ну, відповідно, маємо можливість зараз діяти в цьому напрямку і допомагати так через свою діяльність, через різні освітні ініціативи для українських біженців в Польщі.
Так, ну, фундація «Незламна Україна» дуже багато робить і для освітян, і для українських дітей, і для батьків так само. Скажіть, от про проєкт ми говорили нострифікації дипломів, він тривав минулого року, так? Певні підсумки підбили в нашій розмові в першій частині програми. Чи буде продовження цього проєкту? Тому що ми бачимо, що охочих і тих, хто потребує, власне, нострифікації дипломів українських освітян, біженців дуже багато. Було 3000, так, ви обрали трошки більше 700. Що далі? Чи буде продовження цього проєкту?
Так, звісно, зважаючи на успіх першої частини, донорами нашими міжнародними було прийнято рішення про продовження проєкту на цілий 2025 рік. Навіть до кінця лютого 2026 буде тривати проєкт з нострифікації. Від 1 березня стартував набір нових учасників. Можу сказати, що за перший місяць до нас надійшло 330 заявок від нових кандидатів на участь, і 61 учасник вже мав можливість приєднатися безпосередньо до проєкту. Вже ми передали частину справ кандидатів до вищих навчальних закладів в Польщі. Від початку травня в нас стартує курс польської мови, розпочинаються тренінги з нашими менеджерами з працевлаштування, додаткові активності, тобто ми працюємо вже з новими кандидатами над тим, щоб підвищити їх кваліфікацію і долучити до системи польської освіти.
Що потрібно, щоб взяти участь в проєкті вже от на новому етапі, так, цього проєкту?
Так, насправді все дуже легко. Ви зможете на наших соцсторінках в Фейсбуку, Інстаграмі або на нашому сайті незламна.орг безпосередньо зареєструватися на участь, і після цього реєстрація потрапляє до наших менеджерів, які контактують з учасником або через мейл, або через телефон. І далі пояснюють, яким чином ми співпрацюємо.
Можливо, ви зможете назвати головний перелік документів, які мають бути?
Головний перелік документів, які ми вимагаємо від наших учасників, це, звичайно, оригінали дипломів і додатків про освіту. Тому що, на жаль, нострифікаційна процедура побудована так, що ми можемо залучити тільки тих кандидатів, які мають оригінали документів про освіту і не потребують їх відновлення. Тому що з минулого року знаємо, що досить важка процедура відновлення, особливо для українців, які з окупованих територій документів про освіту, це може займати від 2 місяців до півроку. Тому, якщо ви хочете прийняти участь в нашому проєкті і потребуєте відновлення документів, рекомендую вже розпочати процес відновлення, щоб ви могли до кінця року залучитися до складу наших учасників. Тобто, в першу чергу, дипломи про освіту і додатки до них.
Ну, насправді це проблема, я вам маю сказати, в кого немає оригіналів документів, а у багатьох біженців, наприклад, немає, тим більше з окупованих територій, які виїжджали.
Так, на жаль, ми не маємо впливу на ту ситуацію і на законодавче врегулювання відновлення документів на території України. Тобто, з нашого боку, ми завжди можемо допомогти вам консультацією, написанням вірного мейлу до навчального закладу з проханням відновити документи, Але, на жаль, вплинути безпосередньо на строки відновлення у нас немає можливості.
Скажіть, чи є сприяння з боку Польщі і польської системи освіти, польських вишів і всіх, хто долучений до процесу нострифікації дипломів?
Ми контактуємо безпосередньо з директорами шкіл, з кураторіями освіти на території в різних воєводствах. З їхньої сторони є повна підтримка тому процесу адаптації і входження українських педагогів в польську систему освіти. Але теж можу наголосити, що на сьогоднішній момент немає законодавчого врегулювання надалі якихось роз'яснень офіційних для представників шкіл, в першу чергу директорів, стосовно працевлаштування українських педагогів. Тобто не всі директори шкіл проінформовані, яким чином, який пакет документів необхідно скласти українському педагогу для того, щоб працювати в польській школі. Але, безумовно, директори шкіл зацікавлені в таких педагогах, вони радо йдуть на зустріч стосовно якихось консультацій або роз'яснень. Але, ну, як підкреслюю, на жаль, на сьогоднішній день немає таких офіційних роз'яснень для самих директорів шкіл, як саме вони повинні працевлаштовувати українського педагога.
Скажіть, які категорії освітян з України все ж таки найбільш, скажімо так, затребувані в Польщі, які напрями освітні, освітяни в яких галузях? Тобто, чи є тут збіг, скажімо, того, що потребує Польща, яких напрямів, які напрями, власне, пропонують українці?
Безумовно, це система дошкільної освіти. Тобто жлобки або przedszkola польські, вони потребують фахівців з дошкільної освіти, щоб працювати з дітьми маленькими. Так само відчувається брак, судячи з тих заявок, які надходять до нас на працевлаштування, відчувається брак викладачів-предметників точних наук, тобто математика або інформатика, так само хімія, біологія. Тобто в цьому керунку до нас найбільше надходило заявок від польських шкіл в потребі українських педагогів. Ну і додатково ще в керунку олігофренопедагогіки, спеціальної педагогіки, роботи з особливими дітьми теж відчувається брак.
Проєкт з нострифікації дипломів, який впроваджує Фундація «Незламна Україна», він, як ви сказали, є безкоштовним, так? Чи допомагаєте ви далі в кар'єрному просуванні тих фахівців, тих освітян з України, яким вдалося нострифікувати дипломи?
Так, звісно, наші менеджери з працевлаштування контактують з усіма нашими кандидатами, допомагають підготувати всім нашим учасникам проєкту якісне резюме для того, щоб мати можливість подати і одразу зарекомендувати себе як фахівця. Проводять тренінги з питань проходження співбесід, так само підшукують вакансії для наших учасників. Менеджери з працевлаштування, вони завжди 24/7 з нашими кандидатами, вони тримають їх за руку під час цього процесу входження до польської системи освіти і з ними від самого початку, від подання заявки до того моменту, коли наш кандидат буде працевлаштований.
Пані Олесю, на сам кінець попрошу вас дати такі поради, рекомендації для всіх, хто нас слухає зараз, для українських освітян, які бажають, які мають таку потребу, скажімо так, нострифікувати дипломи в Європі, і, зокрема, у Польщі.
Ну, можу від себе сказати, що я завжди говорю, що наш проект не для всіх, а тільки для тих, хто дійсно має бажання. Тобто, в першу чергу, ваше бажання, не боятися, тому що за плечима у більшості українських фахівців з освіти це багато років досвіду в українських школах. Вчіть польську мову самостійно, за допомогою наших курсів, тому що без польської мови, на жаль, неможливо працювати в польському освітньому закладі. Не бійтесь підвищувати свою кваліфікацію, тому що існує дійсно в багатьох питання різниця між українською і польською системою освіти. Тобто не завжди 30 років досвіду в українській школі дозволяють працювати в польській школі. Все ж таки, вчитель – це не тільки освіта інших, але й самоосвіта. Тому вчитися, не боятися і велике бажання для того, щоб продовжувати працювати з дітьми.
До 2026 року, до лютого, діє проєкт з нострифікації дипломів і кар'єрного консультування Фундації «Незламна Україна», про який ми сьогодні говорили з Олесею Розбіцькою, яка є керівницею цього проєкту. Тож всі, хто має бажання і відповідає всім критеріям, будь ласка, звертайтесь. В соцмережах Фундації «Незламна Україна» можна більше побачити інформації. Я нагадаю, що це була програма «Я у Польщі». З вами була Світлана Мялик. На все добре.